Пане Максиме, дивлюсь на вас, бачу, ви дуже засмучені. Сьогодні поразка. Поразка, і можна було десь вирвати нічию. У другому таймі непогано грали, але забракло реалізації. Ваші думки по грі?
Ну, по-перше, хотів би подякувати Збройним силам України, всім тим людям, які захищають нас. Завдяки цим героїчним людям ми сьогодні мали змогу зіграти цей матч, тому що сьогодні зранку знову у нас там наші не дуже добрі сусіди намагалися нам зробити так, щоб ми цей матч не зіграли. Але дякую, ще раз повторю, нашим Збройним силам і людям, які нам допомагають. Це перше. З приводу матчу, ну, скажу так, що у нас якось немає, знаєте, такого ще рівня майстерності, тому що у нас постійно ми або перший тайм провально десь граємо, а потім другий граємо набагато краще, або навпаки там перший добре, другий. Тобто шукаємо цей баланс, намагаємося якось, знаєте, так віднайти якісь ключі шукаємо, але от знову ж, да, там, ну, я хочу сказати за Чайку також, да, там, по-перше, привітати їх з перемогою. Ця команда, ми розбирали їх, вони від гри до гри прибавляли, там, і от останні два матчі, там і Чорноморець, і Тростянець, ну, я ж кажу, що вони спрогресували, да, там, певно, да, там, і ми готувалися на цю гру дуже сильно, серйозно, розбирали, повністю розібрали суперника, знали, як вони діють там і при стандартних положеннях, і як в атаці грають, і як вони захищаються, да, там, начебто повністю підготували, все зробили, але от бачите, там також перший тайм, я рахую, там до 28-ї минути там Чайка взагалі, там, ну, якби, можна сказати, була без м'яча, там ми на контролі, все, вони один раз вибігли, гол, потім другий раз вибігли також, там, да, там наш воротар Миколайович Бабічук десь став, да, там третій гол також міг бути, але в положенні поза грою було, да, там, і так виходить, що ми начебто на контролі, начебто володіємо там якоюсь ініціативою, але попереду було в першому таймі дуже важко, в третій зоні дуже важко виглядали. От. В другому таймі вийшли, ну скажу так, по другому таймі я вважаю, що не заслуговуємо ми на поразку в цьому матчі, але так як є, наче десь не допрацювали і... Хоча, знову таки, да, там, не хотів там взагалі там і президента позиція, і у нас така, там, не обговорювати там рішення арбітрів, але я рахую, там, <laughs> ну, вони там при всій повазі, там Чайка мала там з вилученням вже грати там з середини другого тайму, одне вилучення, потім друге, ну, друге там показали, да, там, у нас просто там в матчі, там, я не пам'ятаю, з Олександрією, там відразу червона карточка, там, і все, і до побачення. Тобто, да, там, тут такий епізод, там гравець навіть м'яч не грає, там навіть жовту карточку не показують. Ну, дивне якесь рішення, але це знову таки, да, там, Ми мали змоги забивати і у Чайки там два рази, два епізоди, де з пустих воріт захисники м'ячі вибивали. Тобто, ну я ж кажу, другий тайм, я другим таймом задоволений. Але ж знову таки там, да, там гра складається там 90 плюс хвилин, тому на сьогоднішній день програли, будемо дивитися, розбирати, будемо шукати якісь варіанти, щоб десь у нас баланс був.
По кадровій ситуації сьогодні десь, можливо, Антона Богдана теж не вистачало. Розкажіть, як він, скільки ще його чекати?
Так, Тоха – це така для нас дуже болюча тема, тому що ми на нього дуже розраховуємо, розраховували. І дуже важко без нього там спереду, да, там, тому що вони там з Боді Андрюхівим це два різнопланових гравця. І от, наприклад, з такими командами, як Чайка, які там грають в низькому блоці, да, там, от нам Антона в цих матчах і не вистачає. От, по прогнозам там 2-3 тижні він плюс-мінус має включатися в групу, але я думаю, що знову ж таки 2-3 тижні і потім ще набрати там свої кондиції. Тобто, ну, я надіюся, що він нам ще допоможе в другому колі, тому що без нього реально там трошки, ну, там попереду важко. Але хоча от Бодя Петровський також вийшов, і я вважаю, там сьогодні, напевно, одна із таких найкращих його ігор, там за, напевно, останні там 9 турів, що ми зіграли, підсилив, допоміг команді. Тому...
В кінці чув, ви вже сказали Дебелку йти другим нападником грати, це вже просто ва-банк йшли, так?
Так, ну, перебудувалися в 3-5-2, там з 83-ї хвилини десь плюс-мінус, тому що, ну, бачили, що гол назріває. Ну, там реально, я ж кажу, там дуже багато там загрози створили. І десь уже там трішечки спростили також свою гру, там, да, там намагалися передачі в штрафну, Женя у нас головою непогано грає. Ну, знову ж таки, не вийшло трошечки. Да. Це, ну, так би ми там часто таке, є у нас історія, там, що ми перебудовуємося, там, да, там, і у нас може і захисник може піти там туди в третю зону там завершати, тому це нормальна історія для нас.
Я вам дякую за коментар, бажаю вдалих поєдинків попереду.
Дякую. Дякую.
Пане Вадиме, вітаю вас з перемогою 1-0, дуже важкий поєдинок, такий драматичний, насичений емоціями. Ваші враження від гри команди?
Дякую за привітання. Ну, емоції позитивні. Ми доволі непогано провели гру. Так, десь в кінцівці нас суперник відверто змусив, ну, попрацювати в обороні. За це ми, в принципі, ну, можемо відзначити суперників. І вони дійсно дуже сьогодні хороший темп підняли останні там 15-20 хвилин. Високу інтенсивність, і десь деякі наші футболісти все-таки не витримали, я вважаю. Але щодо ходу гри, то я думаю, що в першому таймі ми могли забити 2-3 м'ячі там і більш комфортно себе почувати в другому таймі. Я не скажу, щоб гра на цьому закінчилась, тому що, ну, знову ж таки, треба відзначити суперника. Вони грають до кінця, вони б'ються, вони створюють тиск. Тому, ну, все-таки реалізація трошки нас підвела. Знову ж таки, там, я не знаю, чи було там положення поза грою, коли Овчарук забив другий м'яч. І І по другому тайму, в принципі, теж ми мали нагоди. І Вечурко на останніх хвилинах міг забити м'яч. І до того були непогані моменти. Ну, суперник більше контролював м'яч, ми контролювали простір. Ми в перехідних фазах, я вважаю, виглядали сьогодні дуже, дуже цікаво і багато створили моментів, дуже непогано переходили з оборони в атаку, тому, в принципі, гра однозначно нам в актив. Зіграли на нуль, хоч і завершували матч в меншості. Знову ж таки, не буду коментувати арбітраж, але, ну, там, м'яко кажучи, вилучення пряма червона, ну, дуже-дуже-дуже сумнівна. Тому, на жаль, плюс у нас іще травма Гліба Венгера, і ми просто залишаємось зараз без нападників. Це дуже прикро, і епізод, який не вимагав такого втручання, скажімо так, від рефері, але маємо те, що маємо.
Після поєдинку із Тростянцем, де команда на останніх секундах пропустила, наскільки важливо сьогодні у другому таймі було взагалі втримати рахунок, і як ви мотивували команду, як доносили те, що треба зіграти і не пропустити?
Ну, ми все-таки більше уваги приділяємо зараз нашим діям в атаці. Можливо, від цього, неможливо, від цього однозначно страждає оборона, але ми хочемо все-таки витримати повністю нашу, скажімо так, структуру навчання цих футболістів, що в першу чергу нас цікавить наша гра в атаці, наша гра в перехідних фазах, наша гра в чужій третині поля. І тому десь от такі моменти, вони є наслідком того, що ми десь пропускаємо м'ячі, можливо, більше пропустили, ніж могли б, якби трошечки, ну, скажімо, більше уваги приділяли грі в обороні. Але сьогодні нам вдалося нарешті зіграти на нуль. Це заслуга всієї команди, не тільки там голкіпера, лінії оборони, це заслуга от всієї команди. Вони молодці. Було видно, що вони самовіддачу високу проявляли, взагалі, ну, відданість своїй справі, висока була трудова етика, тому ми можемо тільки їм за це подякувати. І зараз ми їм подякуємо в роздягальні, тому що це дійсно під таким тиском все-таки варте похвали.
Ще по замінах, якщо можна, кілька слів. Наприкінці тайму ви Ковальова замінили, це пов'язано, можливо, з ушкодженням, чи все-таки він десь не війшов у гру?
Він увійшов у гру, але це знову ж таки от наша гра в обороні. Все-таки Олександр Гуськов більш досвідчений, і деякі от помилки в обороні від Ростислава нам, ну, не сподобались. Він непогано працює вперед, але в нього є там нюанси такі по оборонним діям, які нам не хотілося би бачити, тому ми от перестрахувалися ще в першому таймі, навіть витратили слот, але все-таки його замінили, тому що з того флангу йшов тиск, і йшла небезпека, і ми вирішили закрити цю зону.
Угу. Ну і в другому таймі Головка теж замінили, так розумію, це наслідок ось тих емоцій, які вирували, щоб убезпечити футболіста від вилучення, типу.
Ні, ми хотіли його поміняти і так, тому що він уже не витримав, уже фізично вже видно було, що він не добігав, не допрацьовував, тому це об'єктивна заміна готувалась. Ну так вийшло, що там ще, знову ж таки, епізод, Я не знаю, чому там була така на нього реакція. Звичайний контакт. Тобто, ну, я вважаю, що футбол – це контактний вид спорту, і там деякі моменти можна взагалі пропускати і навіть на них не звертати увагу. Але, ну, якщо приймаються такі рішення, то ми можемо тільки прийняти. Це як жалітись на погану погоду. Тому, в принципі.
Я вас вітаю з перемогою, дякую за коментар. Успіхів в наступних матчах.